Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас такий певний нюанс, ми з вами розпакуємо чотири аромати, чотири посилки. А одразу спойлерну, так скажем, да? Один аромат з рук, а один аромат, аромат, один аромат розпакований, да? От, але придбався він на Notino. Не буде жодної реклами на цьому а, каналі, поки мені не заплатять. От, а, але він був по знижці, тому, власне, не взяти його я просто не міг. От, а, давайте розпакуємо. Знаєте, я, коли слухав якихось певних блогерів, я такий чув, що вони: ой, там замовила, нічого не пам'ятаю, що, де, що. Я такий думаю, боже, от кому ти вішаєш лапшу на вуха, як ти можеш забути, що вам було видно, да? Що ти замовляла? Ну, то есть, це ж, це, це так тупо, поки сам з цим не стикнувся. Я разів п'ять просто згадував, що я там замовив. От, я плюс ще сьогодні забрав три посилки, ну, такі менш серйозні, не про парфуми, але з цим дотичні. А, тим не менш, думаю, боже, тепер мені все зрозуміло. Ясно, як ви все це можете забувати. От, що у нас тут, що взагалі по посилкам, я не знаю, тому для мене це буде свого роду теж такий певний нюанс. Ага, це, до речі, той парфум, який я придбав, придбав з рук. Ось так нам все дуже добре запакували. Просто, ну, моє почтення, да? Вот. Угу. Запакувала так, що тепер не знаєш, як це все розпакувати. Будемо таким варварським методом. А, парфум збережений дуже добре сам по собі. Тобто там а, не так, що я придбав, знаєте, п'ятнадцять мілілітрів. От, тим більше, тим більше тут у нас навіть в упаковці. Ні, ну слухайте, це треба якось отак розривати, бо я нічого тут. Ось. І це одна з моїх хотілок. Це аромат на тему коноплі. Це Дермакол, да? Мікродозинг наше все. Вот. Так і живем, ребят, да. Від затяжки до затяжки. Вот. Попихтім. Дуже цікаво. Дуже цікаво. До речі, опріч самого парфуму мені ще Добавили такий пробничок якогось парфуму. Так, туди, на рознос, в подарунок Zimaya Happy Oud. Давайте ми його з вами затестимо трішечки пізніше, <laughs> бо мене вже попередили, що це буде такий легенький трешак. Ось. Ось так це все діло виглядає. Доволі пристойне упакування, якщо чесно. От прям от я очікував набагато гіршого. А тут прям такий от приємний нюанс. Ой, клас, дивіться. Вже чуть-чуть пахнуть. Вже чуть-чуть пахнуть, але нічого ніде не пролилось. Все дуже добре. Ой, він такий малютка. Малютка канабіс. Да, дивіться. Ну, прелесть. А! Ну, не прелесть ли, а? До речі, за ззаду на самій наклейці є такі маленькі конопельки. Да? Перепрошую. Давайте ми одразу його. Пластикова кришечка. Це така матова наклейка. Боже, прям огляд оглядів, да? Ну, розпилювач шикарний. Ні, мені здається, це треба, типу, на шкірі краще. Ну, мене попередили, власне, про те, що тут буде мало дуже від коноплі, плюс е, дуже мало, мабуть, якоїсь певної стійкості, да? Знову ж, я про це кажу просто зі слів тієї людини, яка мені продавала цей парфум. Ні, ну є. Є певна схожість з коноплею, але знову ж, не з тими шишками, які куряться, да? Це ще схоже на суховату, не зовсім хорошу траву з маслом коноплі, що лежить поруч, да? Ось якось так. Ну, взагалі цікаво. Але знову ж, не знаючи, що це аромат про канабіс, ніколи б і не подумав. А, тим не менше, він на сто відсотків залишиться у мене, я його перепродавати не буду. А, він такий, знаєте, зелений, свіжий. У нас тут, до речі, в верхніх нотах фіалка, ірис та жасмін, всередині бергамот і кедр, і кінцева нота конопля, абсент і бурштин. Є певна гіркуватість, є граничуща, знаєте, з солодкуватістю. Тобто тут якісь такі сухотравно-деревинні моменти, наряду з якимись такими ялинними, да? Взагалі цікаво, мені прям дуже подобається. Я дуже, дуже радий. От, що у нас там далі? А це ще з мейкапу. Я не зовсім пам'ятаю, очевидно, що там було.
Окей. Це ще теж момент, да, коли вони так розкривають, там такі, ой боже, з якої ти сторони, ну боже. З любої, коробка відкривається, з любої сторони, дубіна. Да, і тут зараз сам сижу, такий, типа, так, як би то почати? Да, тупий цей момент. Вот. Таким варварським методом, знаєте, якби я ще був такий самий дерзкий і в ліжку, було б ідеально. Що ще? Що ще? А, підніму собі настрій на вечір. <laughs> І вам теж. Да? Я, до речі, зараз знімаю це все вечором. Дуже захотілося цієї розпаковки. Я очікував просто, власне, коли до мене прийдуть усі ці посилки. Так, у нас тут. Ага, яка ж це знаю? Ага. Тут аромат, а, біля якого пройти повз я теж не міг. Чому? А, знаєте, мій, так скажем, слоган життя, да? Все, що з кокосом, бери, бери не глядя. Вот. Тому, власне, і ця така деяка певна поливашка. А вот, зовсім недорога, це скоріше такі, знаєте, ну, дійсно поливашка, да, на літо. От, з ароматом кокосу. Це фактично має бути монококос. А, я заплатив за це все діло недорого, абсолютно. О, це якийсь іспанський бренд. Да. Заплатив за це все діло недорого, тому я і не очікую чогось нереального. Да? От. Так це все діло виглядає. Це, до речі, п'ятдесят, по-моєму, мілілітрів, так? Так. А в концентрації туалетної води. Чого я очікую? Очевидно, у мене є певні очікування. Я хочу такий кокос, як тут. А у вигляді Рафаелло, да? Так от, давайте ми, власне. Теж розпилювач шикарний, знаєте, за ціну. Ну, за скільки я його брав? Ой, ух ти. Я взяв його за триста п'ятдесят дев'ять гривень. Клас! Натуральна кокосова стружка, чуть-чуть з гірчинкою і таким от певним, ну якби йодистим моментом, да? Ну не знаю, як це описати. Ну от в кокосі, в кокосовій стружці є теж такий певний момент, який мене прям напрягає. Я прям взагалі не розумію, навіщо він там. І тут це теж є, і це супер. Супер натурально. Дійсно. Рафаеллово. Рафаеллово. Є такий певний молочний аспект, да? Ніжний. Тут у нас взагалі то три ноти. Кокос, кокос і кокос. В верхах, всередині і в базі.
Тобто він буде звучати, я так собі планую, да? Приблизно отак. Від початку до кінця. Хіба що він буде просто стихати. Супер! У мене був о, теж один кокос, такий доволі хімозний. Є у мене, власне, взагалі кокосові аромати, тим не менше, чогось такого поливатись дуже хотілося. Я прям задоволений. Щось відклеюється. Знизу щось відклеїлось. Ну, неважно. Ну, неважно. Вот. Поки ставлю тут. Слухайте, слухайте, я такий радий. Просто капець. Так, чуть-чуть розгребемось. Да. Що ж наступне? Давайте саму велику ми розпакуємо в кінці. Не знаю, що це. Не пам'ятаю теж. Така дубіна тупа. <laughs> Просто капець. Вот. Я не переживаю. О, тепер переживаю. Ви могли це побачити, де я живу. Ні, ну і своє місто я не приховую. Що мені приховувати? Пошту, на яку я ходжу. Я вас умоляю. Я готовий до будь-яких зустрічей, да? Сексуального характеру теж. Вот! Посилочка. Розпаковуємо. Ух ти. О, а, щось пригадую. По-перше, дивіться, що Notino тепер кладе. Переваги застосунку мобільного, да, знижка п'ятнадцять відсотків. Яка знижка п'ятнадцять відсотків? Ага, кю ар-код. Сподіваюсь, ви не бачили, а то ви ще використаєте мою знижку. От, а, і, ух ти, до речі, два пробника. Eternity for Men by Calvin Klein, да, один і два мілілітра. Ну, я, до речі, з ним не знайомий. От, хоча чув. Ну і що більш банальніше ми могли би покласти, як не Versace Bright Crystal. You know? Вот. Мене тошнить. <laughs> Від Bright Crystal, від пробника Bright Crystal, від вигляду самого цього парфуму мене абсолютно тошнить. Фу. Краще б нічого не клав. Жартую, дуже приємно, дуже дякую. Я дуже вражений і абсолютно тому подібне. Вот. Так, ми це все покладемо тут. Да? Я сподіваюся, упаков... ця розпаковка трошки не затягнеться знову ж. А, да, згадав. Коротше, там були знижки, і була просто якась бешена знижка на певний араб. В цілому на бренд Lattafa. От, і тут. Щас.
І тут я взнаю, що цей парфум, який я максимально ігнорував, а, знаєте, в своєму житті, так скажем, і завжди, коли він, коли він мені попадався на очі, я такий думаю, ну от зачем воно мені, воно ж взагалі ніяке, да? Вот, хоча я чув, що його доволі нахвалюють, це в нас Lattafa Laila Malekia, да? І тут до мене доходять чутки, що це дюп на Мансеру Red Tobacco. Я такий думаю, все. А я від Мансери Red Tobacco просто, ну, от, мені можна просто дати один парфум Мансеру, да, Red Tobacco, власне, і я ним заміню собі просто весь свій гардероб. Я би ходив би в ньому просто постійно. От. Але я на нього ще досі жмусь. На нього підскочили ціни просто безбожно. Вот. І я якось так, знаєте, типа хочу, типа не хочу, він... Це той парфум, який дійсно треба. Ну ладно. Сьогодні не про Мансеру. Знову ж. Боже, я просто сподіваюсь, молюсь, що мікрофон запише весь звук. Бо якщо ні, це буде дуже образливо. Ух ти. Ви побачите, це перші. Вау. Ну, по-перше, ну какова, да? Упаковка. Ну, а, кришечки доволі нічим не пахне, до речі. Кришечки дуже дешеві. От, це виглядають вони просто дорого, да? А так, це от, ну, пластмаса, найпластмасовіша. Дуже гарний флакон, матове чорне скло. Тяжкий доволі. От. Цей кінь тут такий. Давайте розпилимо, давайте подивимось, наскільки це в нас Мансера, да? Вот. Ну, такий. Тримати його. Звичайний розпилювач. Ні. Це не Мансера. Почекайте. Ну. Ну, це не Мансера, це скоріше прям от е, така своя композиція, да? В своєму дусі. Явно це дюп на щось, скоріше за все. Знаючи Латафу. От, на що це дюп, я не знаю. Ну, це точно не Мансера. Не знаю. Розношу, знаю більше, розкажу. Да? Ні, ну в цілому мені подобається. Крутий, солодкий повсякденний парфум. Деревинний, солодкий, да? Є тут і квітковий блок. Скоріше не ваніль, а як його? Боби тонка. Вот. Що таке смолисте? Можливо, це амбра, да?
Ну, взагалі мені подобається. Буду носити з задоволенням. Так от, що у нас там? Що, що у нас там? Угу. Ну, упакування такое, конечно. А, вот. Ну і головна упаковка, головна посилка від Notino, да? Що у нас тут? По-перше, це йшло. Приємний кокос молочний. М-м-м, кайф. Це йшло а, з... До речі, це розпаковується набагато легше, ніж вам здається, да? Отак. Угу. А це йшло з-за кордону, аж Чехії, да? Правильно? Пам'ятаю. Вот. Е, тут у нас два парфума. Один з яких розпакований, але він був по знижці. О боже, яка краса. Але незважаючи на це, на ньому просто немає слюди. Але є упакування головне, да? Вау! Дивіться, це Лулу Кашарель. Ребята, це просто кайф. Це просто кайф. Дивіться, зараз вам покажу. Це п'ятдесят мілілітрів. А по-моєму, це туалетна чи парфумована вода. Мені щось цікаво. Ну, неважно. Е Д П. Парфумована. От. Дуже класний цей флакончик. Завжди хотів його потримати в руках. Мені було цікаво, от який він, знаєте. А... Вау, клас. Ой. Така іграшкова кришечка, знаєте, але дуже приємна. Це та пластикова кришечка, до якої немає жодних претензій, да? Тобто в такому плані. Що у нас тут? Да, це він. У, це він. Мощний. Ода пластмасовості. Білоквітковість посипана якоюсь певною такою корицею, да, в такому плані. Сухотравні моменти. Трішечки спецій, щепоточка. В цілому це дуже багатогранно, але звучить це все діло одним акордом. Клас. Дуже крутий тут ладан, я чую. Але не церковний, не воскурений, да? Тобто такий в цих гранулах, да, так скажемо. Це щось так странно виглядає. Да? І не солюючий іланг-іланг, що мені ще більше подобається, бо я нічого проти іланг-ілангу не маю, але Мене бісить, коли, власне, на ньому акцентують увагу, коли він є в піраміді, всі такі сразу все, іланг-іланг, да? Вот тут такого немає. Ну кайф, прям вообще, боже. Вот, а далі наступним ароматом у мене є, до речі, у мене знижка плюс ще одна. Ну, я вам її не дам. То що я жадна персона, да? Вот, ще, до речі, нібито є якийсь певний чек, да? Угу. Вот, це все отак шло. На такій певній підкладці, не знаю. Це в нас Oud Touch від Franck Olivier. Взагалі, цей, <laughs> мабуть, цей і ще один парфум продають найчастіше <laughs> в різних маркетплейсах, так скажемо, да? Яка перепродають точніше, да? З рук в руки. Чомусь він людям не заходить. Я вже не вперше бачу, що він, так скажем, доволі часто з'являється в позиціях за доволі вигідною ціною. От. Буквально там пару розпилень, да, і його віддають. А сподіваюсь, я не буду тим самим, <laughs> хто це зробить. А знову ж, жаліються на стійкість, тому що він просто безпардонно, безпристойно тримається вічно. Да? Хотілося б трошки легше. Так от, розпакуємо, затестимо. Я люблю уд в парфумерії, а він ще й плюс доволі, так скажем, хімозний, пишний, доволі, ну, класне взагалі покриття, упакування клас. А, доволі стійкий і шлейфовий. Ну, прям я зацікавлений. Ось так це все діло виглядає. Угу. Холодне скло таке. Дуже. Це типу що? Переключатель-виключатель, да? Бо він різний з двох сторін. А пластмасова кришечка, але приємна. Франк Олівер. І в нас завальцовка така металева. Розпилювач нічого особливого. Вау! О! Дайте два. Слухайте. Алкогольний уд з алкогольними моментами, такого певного коньяку якогось, да? Якогось віскаря.
Є моменти шкіри, причому, знаєте, а, тут навіть мускус такий схожий, чи це мускус, чи це шкіра, поки не розібрав. Такі як Myrtle of Trust, да? Хтось там жаліється на мускус, хтось жаліється, власне, на цю шкіру хімозну. От не знаю, є тут такий момент. Враховуючи те, що, власне, нам в піраміді шкіра не заявлена, можу собі дозволити пофантазувати, що це мускус. От, малина, солодкий, квітковий. Є тут і жовтоквітковість, і білоквітковість. Слухайте, він не такий банальний, як здається, він взагалі дуже шикарний. Плюс за таку ціну, на ньому бувають дуже часто знижки, ви отримуєте фактично нішеве звучання. Ну, я таке з легкістю можу носити. Не розумію тих, кому він не заходить. Це взагалі кайф. І звучить добротно. Не моно, да? Не одноакордово, так скажем. Вот. Але звучить як добре зібраний парфум, да? Клас. Слухайте, я дуже задоволений, я дуже щасливий. Я сьогодні буквально буду спати чи лежати і просто оргазмувати, так скажем, да? От, не знаю, не буде вам видно. Тож, слухайте, фактично взагалі що, п'ять парфумів, да? Фух. Якщо вам було цікаво, інформативно, інтерактивно, підписуємося на мій канал, підписуємося на мою інсту, ставимо лайк цьому відео, так ви допомагаєте просувати цей контент. Ось, і якщо ви хочете бачити мене частіше, очікуйте. Ось. До наступної зустрічі.